Усім привіт! Сьогодні у нас 22 листопада. Приїхав я на свій ізольований точок, як ви бачите, для того, щоб подивитися, кожному вулику підняти кришку і подивитися, чи зібралися в клуб. Для чого це я роблю, поясню. Тому що в мене до цього часу ще є маточки в запасі. І якщо десь якась сім'я не зібралася в клуб, є дві причини. Або багато розплоду там, або немає матки. Тобто багато розплоду не може бути, тому що коли я формував гнізда, я його повикидав, ну, є ймовірність того, що десь почала сіяти. Ну, багато вони б не могли насіяти. Тобто така ймовірність менша. А то, що десь коли складав гнізда, струшував їх, ще щось, і десь, скажімо, з якихось причин пропала матка, ось таке може бути. Тому зараз я хочу кожну сім'ю, тобто це немало роботи, але кожну сім'ю подивитися, якщо вона сидить в клубі, то значить в неї все чудово, тому що температура у нас, скажімо, десь плюс, наверно, 4-5. Перед цим приморозки були, тому вони всі повинні вже сидіти в клубах. Я відзнімлю це відео, покажу, які клуби приблизно по розмірах, як сидять, якусь там певну кількість. Тому поїхали. Ось я зняв я кришку, щоб не затягувати час, так буду робити біля кожного вулика. І буду вам тоді показувати. Значить, дивимось на клуб. Займає він у нас улочка 2, 3, 4, 5, 6. Сьомий не бачу. Получається до двох рамочок тут лишніх. Ну, це нормальна сімейка, закриваємо її. Так, ось той ми подивилися і будуть ці слідуючі. Значить, для тих, хто говорив, для чого так сильно вжимаю, вже не перший раз я повторююсь. Ось ви побачили, для чого та сім'я, всі ті рамочки непогано обсижували. А на даний момент, ось як ви бачили, вона на 6 улочках іде в зиму. Будемо дивитися слідуючу. Ось ця сімейка, дивіться. Улочки великі, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Тобто займають всі рамки чудово. Ось. І від заставної також є. Закриваємо. Так, слідуюча. Тут буде клуб спереді. Ну, виходить, що, як би вам пояснити, одна сюди льотком, друга в ту сторону льотком. То виходить, я йду з одного боку і клуб буде одного разу з цього боку, другого разу з того боку, скажімо так. Тут по вуличках раз, два, три, чотири, п'ять. І в шостій також є. Ось.
Ось до слідуючої я підійшов, дивіться. Ця займає всі вулочки. Ось. Від заставних, ось так вони гарно сіли. Клуб більше середини рамок займає. Ось. Ось дивлюсь до слідуючої. Ось так, клуб одну рамочку не обсижує. Раз, два, три, чотири, п'ять вулочок. Ось ця вже пуста, як ви бачите, 5 вулочок займає. Ця пуста. Бачите, наскільки вони збиваються. Дивіться, як цікаво, ось зимує міль. Зараз вам покажу. Воскова, ось. Ось теж дві. Дивіться, бачите? Як зимує. Треба її унічтожити. Ось сусідню відкрив, тут буде клуб з цієї сторони. Дивіться, який гарний. По вулочках. Тут є раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім вулочок. Ось така сімейка. Як ви бачите. Так, ось слідуюча. Значить, дивимось. Одна вуличка, дві, три, чотири, п'ять. В шостій вже не видно. Тобто, скоріше всього, на 5 вулочок. Дві рамочки ось цих лишні. Получається ось такий клуб. Ну, зверху його не дуже видно. Зараз подивимося сусіднє, я обійду з другої сторони, бо тут дерево мішає. Ось відкриваю слідуючу. Ось такий розтягнутий клуб. Бджола не шелестить, але можливо тут вона пережата може бути. Один варіант, другий варіант, що тут можливо присутній розплід. Таку сім'ю я зараз помітю. Тобто для себе зараз я її помітю. Ось так ми будемо рухатись до гори. Ось я перейшов до слідуючих, в обох зняв кришки. Значить, дивимось по вулочках. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Тобто ця прекрасно обсижує всі рамочки. Дивимося слідуючу. Ось цю. Клуб у нас в цій частині, тому що льоток з цього боку. Одну не обсижують цю рамку. Значить, раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять вулочок. Доволі хороших. Тобто з цієї кількості, я думаю, що декілька сімей виявиться таких, що не в клубі. Ось так як ось ця була сімейка. Тому я потім розпалю димар, якщо встигну сьогодні. Акуратно розберу, подивлюся. А якщо не встигну, то слідуючим разом. Тому що я ж кажу, маточки в мене в наявності ще є. І якщо проблема з маточкою, то тоді я їм просто дам матку. А можливо, буде розплід, також буду знати, що ця сім'я є проблемною і для себе її помічу. Так, зараз будемо рухатись далі. Ось слідуюча сімейка.
Займають вони чудово всі рамочки. Як би вам показати, раз улочка, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Клуб більше як до середини рамок, ось, якщо видно. Ну, не знаю, чи видно, чи ні, але він більше як до середини рамок. Ще в чому плюс такої ревізії, скажімо, у кінці листопада, в тому, що коли формувалися гнізда, а гнізда я почав формувати 15 жовтня, вже більше місяця пройшло, тобто відколи почав. На той момент могло вистачати і бджоли, і, скажімо, і кормів, але після того, як пройшов місяць, доволі часто буває, що бджола, скажімо, дуже просідає. Тому при такому огляді ще можна там чи під'єднати, чи ще щось зробити з даною сім'єю. Ось чудовий великий клуб, займає всі рамочки, більше як до середини він. Тобто, я думаю, тут все гаразд, тому що бджола взагалі не активна, але просто багато бджоли і такий великий клуб. Бо буває клуби, скажімо, більш такі великі із-за того, що може присутній бути розплід. Так, тут також займає всі рамочки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім вулочок. Від заставної там декілька бджіл, скажімо. Ось такий клуб. Ось відкрив слідуючу сімейку, криша знялася разом з пленочкою. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, на шостій трохи. Ну, хороші великі вулочки. Тут доволі широкі получилися між рамками вулочки, понабивались. Ось сусідка її. Будемо дивитись. Теж знялася, бачите, з пленочкою. Займає улочка 2, 3, 4, 5, 6. Тут не видно. Ось така. Ось ще цих вам дві покажу і буду завершувати відео. Тобто, якщо виявиться десь, припустимо, що немає матки, бджоли повинні показати. Вони повинні такі бути активні, гудіти, скажімо. Ось так виглядає цей клуб. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ну, ось він починається. Доволі великий клуб. Ось сусідня. Дивимось. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І в сьомий там небагато. Тобто займають всі рамки. Це я пішов перший ряд і буду продовжувати. Ось, скажімо, ще є біля чого попрацювати. Всім дякую за перегляд та до зустрічі.